Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Хочу показати вам ось це місце. Тут музей, там, здається, планетарій. Дивіться, яка гарна погода. Калгарі, Канада, на початку жовтня місяця. Трошки поверчусь, подивіться. Дуже класний, теплий, сонячний день. Трохи показалась, бо ви завжди мені пишете, <laughs> що мене не видно. Ось в такому гарному місці хочу трохи помалювати. По дорозі сюди я йшла, давайте я буду йти, будемо дивитися, що тут є. І біля магазина є такий корейський магазин, ми там ходимо м'ясо купляємо. Ось намалювала швиденько-швиденько, стоячи. Ось такий малюнок, там соняхи ростуть. Ну, звісно, тут <laughs> особливо нічого такого нема, просто, знаєте, враження. Трохи по тонам десь не вгадала, але мені сам факт малювання сподобався. Знаєте, такі соняхи яскраві, класні, і день такий прикольний, тому ось так помалювала. Це у мене акварель, такий скетчбук невеличкий. Так що можна де завгодно малювати. Бачите, ось такий музей тут, техніка там з тої сторони. Це якби задній двір. І на цьому задньому дворі дуже багато прикольних місць і референсів для малювання. Оце груші. Бачите, там внизу ще трохи є груш. І тут далі там теж дві груші є. І навіть м, дуже багато попадало донизу груші. Можливо, зараз я підійму декілька штук і теж спробую швиденько-швиденько помалювати з вами. Не знаю, що вийде, але мені дуже подобається малювання на пленері. Пам'ятаєте, ось це місце тут у цьому углу навесні, на початку літа цвіли маки, і я їх теж малювала, я вам показувала. Там трек, там молодь катається на велосипедах, ще на якихось пристроях. Тут неподаліку метро. Чого ми сюди приходимо? Бо тут метро, і наш онучок дуже любить дивитися на Сітроєн і кричить «ту-ту!». Ну, для нього це дуже така <laughs> класна розвлікаловка. Тому ми сюди приходимо. О, до речі, і потяг поїхав, бачите. Так що Зараз вони підійдуть, а поки їх немає, я хочу помалювати. Ось тут, бачите, якась обсерваторія чи ще щось інше. Ну, мені здається, щось схоже на планетарій. А ось ці дві груші. Дивіться, тут багато, дуже багато цих грушок. Ніхто їх не збирає, так вони лежать, гниють. Ось, бачите, зараз спробую вибрати щось свіженьке і помалювати. Ось вам референс. Ось я знайшла цілі грушки і така гілочка зірвана валялась на землі. І ось приблизно таку картину спробую намалювати. Ігнорую, що тут лавка, оці проміжки, а тільки буду намагатися передати ось колір цієї дошки. Ну, ось так. У мене завжди з собою палітра. Це візитниця, я туди надавила <laughs> різних фарб, два пензлики з водою. Це із-під сметани така легенька тарілочка в мене буде. І груша. Ну, почну. Ой, людоньки, тільки що підійшов до мене отой хлопець і почав щось говорити. Apple, Apple. Я говорю, no. Він подивився. Я сказала, вибачте, я вас не розумію. <laughs> Трошки страшнувато було. Я ось так почала малювати, намагаюся цей листочок намалювати, і ось він підійшов. Ну так, приблизно така в мене буде композиція. Так, ось ще один етап мого малювання. Тут у мене вже знову сусіди з'явилися. Якийсь чоловік сидить, бачите. А, і я думаю, продовжувати мені малювати тут чи ні. Ще зараз трошки помалюю і, можливо, вже піду. Так, ось що вийшло, але не дуже. Друзі, затемнила трохи я. Ну, не було ні більш ніжніше, але ось так трошки <laughs> помалювала. Тут біля мене два джентльмена вже <laughs> зібралися. Ми вже з ними поговорили англійською, щось зрозуміло. Вони не спитали, чи подобається мені в Калгарі. <laughs> Я сказала, що так.
Що все добре. І тому я намалювала ще одну грушку тут поряд. Ось таку дуже-дуже темну. Не виходить на світлі. Зараз спробую ще одну намалювати вдома. Тут дуже багато людей, які з собачками гуляють. Ось так вони вигулюють. До цих пір сидить той товариш, який до мене підходив. І, слава Богу, <laughs> підійшли ці два джентльмена, і вони нібито мене охороняли. Знаєте, більш до мене ніхто не підходив, дивилися, косилися. <laughs> Деякі підходили ззаду, дивилися, що я малюю. Ну, друзі, таке, е, такий день у мене був. Помалювала трошки, взяла додому ще грушу, помалюю вдома. Перетемняю. І, знаєте, я зрозуміла, що треба в спокійній обстановці е, робити малюнки, тому що коли ти відволікаєшся, мало води, то якось воно не дуже малюється, але все одно прикольно. Мені дуже подобається на пленері малювати. Хоч і не виходить те, що ти <laughs> хочеш намалювати, але все одно якийсь досвід. Ну і, знаєте, просто <laughs> спілкування з канадцями теж непогано. Трошки мову десь починаю розуміти. Хто не знає, я вже розказувала в своїх відео, що в школі, в інституті я вивчала німецьку мову. А англійську мову мені допомогла трошки вивчити моя донечка Анічка. Дуже дякую їй за це. Хоч трохи розумію, але такому дуже низовому спілкуванні. Ось таке класне місто. Я вам показала, трохи помалювала. Сподіваюсь, у вас все добре, мої любі. Бажаю всім здоров'я. Любі українці, тримаймося. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока.
Пока-пока, мої хороші. Бувайте здорові!